Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Туранчик 8-го року, 1,9 дизель, 228 пробігу, 8600 ціна, контакти бачимо. Клімат-контроль присутній, підігріви також є, мультикермо, салон звичайний на тканині. Але комплектація класна. Парктроніки, форкоп також присутні. Renault Grand Scenic 14 року, 1,5 дизель, 81 кВт, пробігу 200 тисяч пишуть, 10 700 ціна, контакти бачимо присутні. Салон, якщо не помиляюсь, комбінований. Так, комбінований салон. Решту все стандартно. Клімат-контроль присутній. Так, по сидіннях потрібно уточнювати, здається, 5 місць, так не видно. Форкоп та парктроніки є. На оригінальних дисках досить гарно так виглядає. Citroen Grand C4 Picasso. 16 рік, 13 700 ціна, 7 місць, 1,6 дизель, механічна коробка, 209 пробігу. Контакти зверху видно. Салон на тканині, коробка механічна. Мультикермо, склопідйомники. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. 2008 рік, 1,9 дизель, 6700 ціна, 230 пробігу. Так, контакти бачу є. Добре.
Volkswagen Touran в білому кольорі. 11 рік, 2.0 дизель, 211 пробіг, 11600 ціна, 7 місць, автоматична коробка, контакти бачимо. Так, підігрів сидінь присутній. Парктроніки також є. Ford C-Max, Grand C-Max, 11 рік, 1,6 дизель, 140 пробігу, 11300 ціна, контакти бачимо присутні. По комплектації передні, задні парктроніки пишуть. Шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, гарні комплектації. Парктроніки також присутні. Renault Scenic. Машинка з Швейцарії. 17 рік, 1,5 дизель, 202 тисячі пробігу, 16500 ціна. Контакти бачимо присутні. Так, салон на тканині. По комплектації все видно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 13 рік, 1,6 дизель, 10950 ціна, контакти до власника видно. Коробка механічна бачимо. Opel Zafira C. 16 рік, 1,6 дизель, 100 кВт. Механічна коробка передач, пробіг 180 тисяч, 13500 ціна, контакти бачимо. Так, салон комбінований. Парктроніки та форкоп присутні. Renault Scenic. 11 рік, 204 пробігу, 1,5. Так, дизель зачоркнуто, напевно, що бензиновий двигун. Ось так люди не вміють писати. 7700 ціна, свіжо розмитнений і контакти отут є. Потрібно уточнити інформацію, бензин, дизель, бо не зрозуміло.
Так, по салону кондиціонер, механічна коробка. Колір гарний, подобається. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Cross Touran. 9 рік, 1,4 бензин, 192 пробігу. Новий ланцюг ГРМ, турбіна, рідна фарба, 7800 ціна, контакти бачимо. Так, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Ford C-Max в дуже гарному кольорі. Гібридна версія, 13 рік, 2.0 гібрид. Максимальна комплектація, розхід 6-6,5 літра, пробіг 133 тисячі, контакти присутні і ціна 12 700. Так, салон шкіряний бачимо. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Все присутнє. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 5008. 13 рік, 1,6 дизель, 270 пробігу, 9800 ціна, контакти бачимо. Гарні комплектації, шкіряний салон. Клімат-контроль. Volkswagen Touran. 14 рік, 2.0 бензин, 2.0 дизель. Так, дизель, скоріш за все, підкреслений. Так, 263 пробігу, 13400 ціна, телефон для уточнення інформації є. Так, салон на тканині, тканина Алькантара. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, автоматична коробка. <clears throat> Парктроніки та форкоп присутні. Opel Zafira B. 11 рік, 1,7 дизель, 244 пробігу, 7 місць, контакти для уточнення інформації присутні. Салон комбінований, клімат-контроль присутній. Renault Scenic 13-го року, 1,5 дизель, музика Bose, 9 тисяч ціна, в рідній фарбі, контакти присутні.
Салон комбінований, коробка механічна, решту по стандарту. Парктроніки присутні, диски на оригінальних дисках. Volkswagen Touran. Туранчик 13-го року, 2.0 дизель, 270 пробігу, 12300 ціна, двигун 2.0 103 кВт, пройдене повне ТО, замінено ремінь ГРМ, генератора, масло фільтра, авто без підфарбувань, контакти бачимо, ціну бачимо. Заглянемо по салону. Механічна коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, все присутнє. По кількості місць потрібно уточнювати. Парктроніки також є. Renault Grand Scenic. 13 рік, 7 місць, музика Bose, пробіг 217, 1,6 дизель 96 кВт, комплектація клімат-контроль, AUX, мультикермо, підігрів сидінь, круїз-контроль, є сервісна історія, 10 950 ціна, контакти бачимо присутні. Заглянемо по салону. Салон комбінований. Клімат-контроль, мультикермо присутня, коробка механічна. В гарному кольорі, на оригінальних дисках, парктроніки присутні. Семимісний Renault Grand Scenic. Комплектація Intense. Це 17 рік, 1,6 дизель, 96 кВт, 16 тисяч ціна, контакти присутні. Значить, по комплектації перечитаю. Клімат-контроль, круїз-контроль, навігація, передні задні парктроніки, датчики світла та дощу, безключовий доступ, режим їзди Multisense, рух по смугах, датчики тиску шин, електропакет, складання дзеркал, сервісна історія присутня та два ключики. Сидіння комбіновані зі шкірою, на гарних оригінальних дисках з парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran. Туранчик 9-го року. 2.0 дизель на автоматі, 103 кВт двигун, 193 тисячі пробігу. Контакти видно для уточнення інформації. Сидіння на тканині, клімат-контроль, мультикермо присутнє.
Ford Galaxy. Шостий рік, модельний сьомий, семимісний, максимальна комплектація, 7500 ціна, контакти бачимо присутні, двохлітровий дизельний двигун. Салон комбінований, шкіра, тканина, клімат-контроль, механічна коробка, мультикермо, комплектація Chia, їхня оригінальна, шилдики присутні. Парктроніки, фаркоп є, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 10 рік, 1,5 дизель, 81 кВт двигун, 221 тисяча пробігу, 7950 ціна. Контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Кількість місць потрібно уточнювати, не бачу. Парктроніки присутні. Volkswagen Touran. Туранчик 13-го року, 1,6 дизель за ціною 10 950 доларів. Контакти для уточнення інформації є, залишили нам. Так, дивимось по салону, кого цікавить. Коробка механічна, повторюсь. Парктроніків немає. Peugeot 5008. 11 рік, 1,6 бензин, 181 тисяча пробігу, семимісний, є панорамний дах, датчики дощу та світла, двохзонний клімат-контроль, передні, задні парктроніки, електропривід дзеркал, задні шторки, столики в сидіннях, навігація, Bluetooth та AUX. 7950, контакти присутні. Volkswagen Touran. Туранчик 15-го року, 2.0 дизель, 15 500 ціна, контакти бачимо ось тут присутні. Коробка автоматична, клімат-контроль присутній, мультикермо, дисплейчик. Парктроніки бачимо також є. Свіжопригнана 15 вересня 2023 року. Принаймні на номерах так позначено.